Усім привіт! Ви на каналі Хотабич Вот і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарний бій на старій імбі. Не знаю, хто давно грає в танки, знає дуже добре, що це за танок. Це стара імба Waffenträger E100. Цей танок має дуже шикарний барабан, самий імбовий у грі. Його тому і вивели з гри, бо тому що він занадто імбовий, імбалансний. Він має 5 снарядів в барабані, між вистрілами, якщо я не помиляюся, було 2 секунди, і за вистріл середнього урону він забирав 560. 5 снарядів по 560, і того ми маємо майже 3000 середнього урону з барабану. Майже любий танок у грі він забирає з барабану. Отакий чудовий дуже танок. 276 мм пробиття стандартним бронебійним снарядом і 560 за вистріл. І 356, якщо я не помиляюся, голдовим під калібром пробиває, і теж 560 за вистріл забирає наша чудо-пушка. І так, бачимо, так, але у нього, звісно, і, як ви знаєте, дуже дуже нюанси в цього танка є. Він картонний, башня його така картонна, як Вафентрагера, наприклад, або Гриля 15 або Вафентрагера 9 рівня. Просто тупо приймає усі фугасні снаряди. Тому і дуже в нього довга перезарядка, близько 50 секунд. Тобто, якщо, наприклад, він лишається проти двох танків і немає куди втекти, немає прикриття в цього танка, то він, коли будучи на перезарядці, наприклад, якщо є два танки, одного він забрав, а другий танок встигає повністю розібрати Вафентрагера в ноль. Просто тупо в ноль. Бо тому що усі фугаси приймає, а як ви знаєте, кожному танку збільшене пробиття, більше, точніше, більше забирає альфа-страйку фугасний снаряд, і він буде приймати один снарядик за другим. І так, бачимо, у нас рахунок 1-4. Так, першим снарядом, не знаю, не попадаємо. Другим 500, 526. Третій снаряд от 622. От подивіться на урон. Просто подивіться на урон. За 500, за 600 кожним вистрілом. От два барабани він віддав. Перший барабан тільки два снаряди зайшло, а з другого барабану зайшло три снаряди. І то не на максимальний урон. І у нас уже 2000 хітпойнтів, 2000 урона вже в копілці.
Рахунок уже 2-4, вже нарівнався, ми одного щолкнули тільки що, є 50М. Приїхав він занадто нагло аж під нашу таку горку. Він занадто нагло приїхав, не знаю, на що він розчитував. Наприклад, був би як Панзер Е100 біля нас, то він взагалі би з вистріла його забрав, у нього там було 1000 хітпонтів, якщо не помиляюся. Так, бачимо, уже противники просто на середині карти. Вже не знають, що робити, підсвічу. Так, у нас простріл Фош Б. Дуже, дуже шкода, що ми не попадаємо. Два снаряди пішло в молоко, збиваємо йому гусеницю і добиваємо. Три снаряди ми з п'яти, перші два не попали, три снаряди попали, поставили на гусеницю і забрали просто тупо танок 10 рівня. Ну, небагато так аж і забрали, ми забрали тільки 1200, близько того. Більше у нього хітпонтів не було, було б більше, забрали більше. І, ну, трошки бачите на далекій відстані, але це ще, як сказати, як комп'ютер дасть, бо тому що, як ви знаєте, у нашій грі є 25% плюс, так і мінус до всього, до пробиття, до влучання. І, як бачили, на трошки далекій дистанції ми просто тупо не попадаємо. Дуже обідно, перезарядка у нас дуже довга, я б сказав, що навіть трошки задовга. Але коли перезаряджається наш барабан, то трошки засильний барабан цей взагалі. Так, от подивіться, грає як настоящий статюга, присовує тільки один снарядик, 37 він вирішив не добивати. Виїжджає на Т-110Е4, подивіться, і в Т-110Е4 теж лишається 72 хітпойнтика, так мало. І він вирішує взагалі в нього більше не стріляти. Шкода йому пресовувати свій снаряд, забирати такі копійки урона. Ну, може і правильно, не знаю, правильно чи неправильно, що ви думаєте, обов'язково пишіть, звісно, в коментарях. Так, знаходимо бабаху. Так, три снарядика ми пресовуємо. 1500 хітпонтів по-любому ми забираємо. Третій снаряд, по ідеї, зайшов. Ми обов'язково подивимося після бойовій статистиці. Рахунок 6-9. Ми програємо більше як на 2000 хітпонтів. У нас чергова перезарядка барабана. Так, ми дивимося, що робити. На всякий пожарний, наш головний герой з'їжджає вниз, бо тому що там уже в центрі уже просто тупо вже нагло їдуть, всі нічого не бояться. Ну, там взагалі і нам навіть і нема кому приймати їх з наших союзників, тільки там наш союзний, бачу, об'єкт 268, щось там огризається, він уже шотний.
Так, і ми приїжджаємо біля нашого союзного Е50М. Ми стаємо біля нього, у нас вже перезарядочка дійшла до кінця. Бачимо, що бабаха світиться чуть-чуть правіше, вирішує наш головний герой виїхати і дати пару піздюлінок. По тих, кому буде їхати. Так, подивіться, от так, скоріш за все, зайшов цей теж вистріл, бо тому що у нього зменшилося хітпойнти. У гриля 15, і ми його добираємо. Боже, дуже жалко, що не зайшло оцих два снаряди в об'єкт 705А. Перший снаряд залітає в гусеницю, що дуже сильно обідно, а другий снаряд, не знаю, скоріш за все, полетів вище, бо тому що ми його не пробили. До речі, наш головний герой весь бій стріляє стандартними бронебійними снарядами. Якщо ви вже замітили, хто не замітив, то кажу. Це <laughs> дуже велика рідкість, взагалі ні одного барабана, бо тому що, як ви знаєте, на барабанний танок не можна загружати по одному, два, три, ну, іменно так, другого типу якогось снарядів. Мінімальна кількість — це кількість барабана. Наприклад, якщо на 5 снарядів барабан, то ти мінімально можеш загрузити 5 снарядів, наприклад, фугасних або підкаліберних. Тут він, наш головний герой, повністю загрузив стандартні бронебійні снаряди, які пробивають 276 мм броні. Ну, я вам скажу, що вистачає, але якщо ви, наприклад, так, в сраку получає об'єкт 705А і пішов наступний бій. Дуже шикарно, не залітає, не залітало у чоловіка, але ми його відправляємо у світ кращих, він уже не буде мучитися так. Так підсвічується ще Т-110Е3. Так, наш союзник на Е50М його добирає. І рахунок вже 13-12, вже нічого не предвіщає взагалі біди. Підсвічується ще ПТ АМОН, об'єкт 268, варіант 4 з команди противника. Там наш Centurion Action X, з ним там грається. Наш головний герой навіть вирішує не їхати до нього. Вирішує їхати до гриля 15-го. Він взагалі не світився за бій. Наш головний герой думає, що він фуловий, у нього повне життя. Ну, тут і цим все сказано, бо тому що він ні разу не світився за бій. Це любий міг би подумати, що у нього повне життя. І так, ми їдемо до бази противників в надії засвітити його, і він підсвічується, <laughs> стоїть просто біля своєї бази, не знаю. Не знаю, хто це такий, гриль 15 міг нас забрати. Ми йому призовуємо 3 снаряди. Не вистачає альфи, на жаль, дуже не вистачає альфи. Не знаю, що він там робив на базі своїй. Він просто був посередині оцього такого, оцієї карузелі, що там є, свої бази. Не знаю, чи це бот, чи хто, не знаю. Взагалі, як можна на грилі 15 Ще й тим більше він звівся і не попасти, я не знаю. Гриль 15, як ви знаєте, у нього дуже шикарна точна пушка. Він пише, наш головний герой зараз, як ви могли замітити, він пише по-англійськи, що у нього більше 9 тисяч хітпонтів набито, щоб лишили йому гриля 15 і є 50 М, наш союзний соглашається і каже, що не буде його вбивати. Так, ми вже перезарядилися і добиваємо гриля 15-го. Наші союзники дали нам добити гриля 15-го. Ми йдемо дивитися після бойову статистику. І так, у нас тут не дуже такі аж дуже багато епічних медалей, тільки мастер і основний калібр. Але наш головний герой на Вафентрагері Е100 настріляв 10 294 урона, 5 фрагів, 1322 чистого опиту. І він стріляв повністю бронебійними снарядами звичайними і заробивши 34 тисячі срібла. Согласіться, дуже приємно було ще раз подивитися на імбу, яку вивели з гри. Дуже було шикарне, дуже шикарний танок був, я його дуже сильно любив. Хто на ньому грав, хто з тих часів грав і знає, що це за танок. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!